Як ви знаєте, в Україні вже збудована і на повну потужність працює цифрова наземна ефір, ефірна мережа цифрового ефірного телебачення. Це означає, що сьогодні через звичайну антенну можна дивитися двадцять українських телеканалів. Найближчим часом можна буде дивитися всі тридцять два телеканали, на які розрахована власне ця мережа у високій якості зображення та звуку. Для прийому зазначеного цифрового сигналу між звичайною зовнішньою або кімнатною антеною необхідно та телевізором необхідно підключити так званий телетюнер, який дозволяє приймати цифровий ефірний сигнал. Враховуючи важливу соціальну складову процесу переходу на цифрове ефірне телебачення, урядом України двадцять першого березня, тобто вчора, було прийнято постанову Кабінету міністрів про затвердження порядку використання коштів, передбачених у державному бюджеті для забезпечення населення засобів приймання сигналів цифрового телерадіомовлення. Відповідно до цього рішення визначено категорії громадян, які безкоштовно зможуть отримати зазначені телетюнери. Я коротко їх зараз перерахую. Це усі інваліди, інваліди першої та другої групи, в тому числі інваліди війни цих груп, інваліди війни третьої групи, особи, які виховують дитину-інваліда за умови, що дитина проживає разом з ними і не перебуває на повному державному утриманні. Це особи з малозабезпечених сімей, які отримують державну соціальну допомогу згідно з законом України про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям, а також це особи, на яких поширюється право на отримання субсидій для відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг протягом опалювального періоду дві тисячі одинадцятого — дві тисячі дванадцятого років. Відповідно до цього порядку, для того, щоб зазначеним категоріям громадян отримати безкоштовно телетюнери, вони повинні до першого липня дві тисячі дванадцятого року звернутися до місцевих управлінь праці та соціального захисту населення із відповідною заявою. Зразки заяв та уся необхідна інформація з питань одержання, підключення та користування телетюнером буде розміщена на стендах, інформаційних стендах управлінь соціального захисту, на офіційних веб-сайтах Держкомтелерадіо, Мінсоцполітики, органів місцевої влади, органів громадських організаціях захисту прав інвалідів. Я хочу сказати, що з цього приводу найближчим часом, вже починаючи з наступного тижня, в Україні розпочнеться широка інформаційна кампанія стосовно можливостей безкоштовного отримання телетюнерів.
У Держкомтелерадіо з двадцять шостого березня, тобто з понеділка, буде працювати телефон гарячої лінії двісті тридцять дев'ять шістдесят один нуль дев'ять, за яким можна буде також дізнатися про можливості безкоштовного отримання телетюнерів, а також взагалі про всі деталі підключення їх до телевізорів та, власне, способів прийняття прийому цифрового ефірного телебачення. Доставка телетюнерів громадянам буде здійснюватись поштою по мірі надходження заяв громадянами до органів соціального захисту та формування списків місцевими державними адміністраціями. Черговість доставки визначатиметься по мірі надходження заяв, тобто, відповідно, хто перший надішле або надасть таку заяву, той, відповідно, матиме можливість першим, серед перших отримати зазначений телетюнер. Безкоштовне надання телетюнерів буде відбуватися за принципом один телетюнер на одне житлове приміщення або будинок. Тобто, незважаючи на кількість телевізорів в родинах, буде надаватися лише один телетюнер на одну сім'ю або на одне житлове приміщення. Це коротко, про що я хотів сказати. Готовий відповісти на всі запитання. Дякую.
Будь ласка, запитання. Представтесь, будь ласка.
А скажіть, будь ласка, е, чи вже є результати тендеру, хто буде і, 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 і коли буде тоді визначено переможця?
Ще немає. Результатів тендеру ще немає.
А він проведений вже?
У зв'язку... Ні, тендер оголошений. Угу. Зараз у зв'язку з прийняттям зазначеної постанови Кабінету міністрів до нього будуть внесені зміни, бо є необхідність внесення таких змін у зв'язку з...
А які саме?
А?
Які саме зміни?
А, значить, зміни, зміни стосовно вимог, стосовно умов участі в тендері. По-перше, там на перше, першу роль виходитиме ціна, і в умовах оцінки тендерних пропозицій в першу чергу враховуватиметься ціна і лише ціна телетюнеру, а по-друге, надається можливість предоплати в обсязі п'ятдесят відсотків для здійснення поставок зазначених телетюнерів.